Всім привіт! Вирішив сьогодні зробити відеогляд відеодзвінка фірми Tuya. Ось отримав дзвінок, новий дизайн. Таких ще не було в мене. Чорного кольору. До комплекту входить інструкція, двосторонній скотч, болти для кріплення і кабель для зарядки. Вже робив різні відеогляди. Вирішив ще зробити. Можливо, хтось не розуміє, для чого вони потрібні, я вам розповім. Коли вам дзвонять в двері, а вас немає вдома, у вас є можливість відповісти. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ось коли вам дзвонять в двері, на телефоні з'являється ось повідомлення. Можете взяти трубку. Ось ви бачите, як це працює. Ось такий дзвінок. Також він працює на мобільному інтернеті і на Wi-Fi. Дякую за увагу.